Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Сьогодні в Україні, як ніколи, актуальні питання реабілітації для ветеранів війни та їхніх родин. Чи вистачає в нашій країні фахівців-психологів, реабілітологів та психотерапевтів? Про це в наступному сюжеті. Нині через війну найважче родинам загиблих та важко пораненим бійцям. Допомогти подолати труднощі, з якими вони стикаються щодня, це першочергове завдання для усіх, стверджує начальник відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів України Володимир Веркалець. А найбільше зараз сподівань, додає, на створення реабілітаційних центрів.
Реабілітація – це є питання дуже широке, і вона включає в себе не тільки, скажімо, одну якусь реабілітацію, а цілий комплекс реабілітації. Ми говоримо зараз про медичну, ми говоримо про психологічну, ми говоримо про духовну реабілітацію, ми говоримо про творчу реабілітацію, ми говоримо про спортивну реабілітацію. Коли ми говоримо про комплексну реабілітацію, ми зіштовхуємося з однією ще великою проблемою, яка стоїть гостро перед нами, це саме фахівці, які би надавали оцю комплексну реабілітацію.
Галина Батюк, член сім'ї загиблого воїна Сергія Батюка. Жінка переконана, що така психологічна допомога сьогодні особливо важлива.
Важливо знати нашим родинам, нашим і військовим, що є такі місця, є такі групи підтримки, є такі лікарі, які можуть допомогти. Важливо розуміти або прислухатись до чиєїсь поради і вчасно звернутися до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Це, ну, це дуже важко це усвідомлювати, але це потрібно робити.
Наталія Чаплинська, практикуючий психолог, голова комісії обласної ради з питань підтримки ветеранів, каже, що наразі є велика потреба у фахівцях-реабілітологах та психотерапевтах. А ще важливо прийняти програму про підтримку таких фахівців. Більшість їх досі працює на волонтерських засадах.
Не тільки військові, а все цивільне населення є травмоване психологічно. Є первинна лінія – це наші фронтовики, наші ветерани, наші бойові учасники бойових дій. А друга лінія – це їхні рідні, близькі, знайомі і всі ті, хто в собі переживав в тилу, хто би що не говорив, але війна дає відбиток на всіх.
Фахівців для реабілітаційних програм у вишах мають навчати й практики, переконана Наталія Чаплинська. Українці з дві тисячі чотирнадцятого року мають вже відповідний для цього досвід.
Я тільки за те, щоб ми мали дуже багато фахівців.
У мене інше питання. Чи в нас є програми державні, які би потім в перспективі забезпечили робочі місця для цих фахівців?
Важливо залучати також до комплексної реабілітації та надання допомоги побратимам і самих ветеранів, до яких є неабияка довіра, додає психологиня. В рамках втілення інклюзивних програм в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника також організовують навчання для фахівців з психології, які б могли працювати з військовими, родинами загиблих, внутрішньо переміщеними особами.
Ми весь час тримаємо це не тільки в полі зору, але розвиваємо з одного боку з точки зору інфраструктури, а з іншого боку науковому. І проекти, які завжди ми розглядаємо як пріоритетні, завжди мають ці елементи. Якщо подивитися на всю систему функціонування університету, то людина, яка має певні фізичні обмеження чи вади, може брати участь і в навчальному процесі, і в розвагах, і мати доступ до головних центрів, які забезпечують функціонування університету. Ми, якщо розглядаємо восьмиповерховий корпус наш, то є спеціальні ліфти, обладнання, туалетні кімнати, можливості переїздів з одного корпусу в інший, заїзди в актовий зал. Тобто весь блок спрямований на те, що е, такі наші колеги мають почувати себе комфортно. З іншого боку, ми розробляємо дуже цікаві програми, які стосуються інклюзії. Зокрема, завершився також успішно грант в рамках Інтеррегу Європейського Союзу, який був присвячений саме сприйняттю живопису людьми, які втратили зір. Це надзвичайно складний проект і в той же час дуже успішний, тому що є дуже цікаві наукові школи, які займаються цією проблематикою, зокрема і в Люблінському університеті наші партнери. І за результатами цього ми якраз проводили виставку у нашому виставковому залі, де саме люди, які мають вади зору, мають можливість відчути саме на дотик, відчути ті важливі, цікаві для них такі естетичні сприйняття і відчуття, які дозволяють їм побачити те, що бачимо ми. Тому це питання завжди залишається важливим. Крім того, ми розширюємо програми підготовки фахівців, які стосуються саме інклюзії.
У нас є добре опрацьовані бакалаврська програма, магістерська програма, і протягом останніх саме п'яти років вдалося сформувати достатньо сильну вже наукову школу, тому що традиційно пріоритетом в підготовці таких фахівців це був Київ, частково Кам'янець-Подільськ, ну і врешті ми так само вже це сформували і таким чином воно розвивається. Ми маємо в планах поєднувати, тому що в багатьох випадках це інтердисциплінарні моменти, оскільки багато наших воїнів, героїв, які повертаються, знову ж таки мають складні травми, і з одного боку це інклюзія, з іншого боку це реабілітація, а ще з більш важливішого це психологічна підтримка.
В Яремче створять перший в Україні реабілітаційний центр для неповнолітніх, які постраждали від війни. Вартість проєкту близько десяти мільйонів доларів. Аби здійснити задумане, медики залучатимуть благодійників з різних країн.
Проєктом щодо створення реабілітаційного центру займатиметься дитяча лікарня. Декілька місяців тому саме цьому медзакладу обласна рада передала на баланс санаторій «Сніжинка», який знаходиться у Карпатах.
Реабілітаційний центр повинен складатися з чотирьох корпусів. Один – це для лікування, для реабілітації дітей з неврологічними проблемами, другий – бронхолегеневими проблемами, третій – діти війни і четвертий – це зберегти як санаторно-курортне лікування.
Одночасно у закладі зможуть отримувати медичні послуги близько двох сотень дітей.
Там, ну, сім басейнів має бути. Там мають бути бджоли, мають бути коники, мають бути метелики, має бути лікування піском художнє, мають сенсорні кімнати бути. Вартість сенсорної кімнати шість мільйонів гривень. Але це наскільки розвиває е, рухи дітей, особливо з неврологічними проблемами, у формі ігрових видів, ну такого нема. Це буде, буде вперше.
Гроші на створення центру будуть позабюджетні, а проєкт дороговартісний, тому шукають меценатів. Співпрацювати із дитячою лікарнею уже виявили бажання представники благодійного фонду із Великої Британії.
Як діти є в пивниці два-три місяці, то ми знаємо, що їм, їм не є легко, їм тяжко, вони психологічно їм проблеми мають. І ви знаєте, так як ми знаємо, що навіть діти наші з України, вони, вони всі ці ракети різні, вони знають їх по звуку, вони знають, як вони називаються. І, а то діти, вони, вони повинні про ці речі не знати, вони повинні бавитися з другими дітьми. Тому як ми можемо допомогти, ми допомагаємо скільки можемо.
У медзакладі стаціонарно пролікували тисячу сімсот дітей-переселенців. Ще близько семи тисяч зверталися у поліклінічне відділення. Це найвищий показник в Україні.
Це зараз проблема зі сном дітей, зараз проблема з тим, що діти психоемоційно нестабільні. Там буде надаватися не тільки психоемоційна допомога по ментальному здоров'ю, будуть проводитись реабілітаційні заходи опорно-рухового апарату, центральної нервової системи і так далі.
Тобто весь той обсяг, який необхідний зараз на базі нашої обласної дитячої клінічної лікарні, він же частково надається, однак це буде велика територія, розширена і більший спектр послуг.
Зараз у медзакладі розробляють проєктно-кошторисну документацію.
Підтримати бойовий дух української армії – таке основне завдання ставить колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, виступаючи перед воїнами на передовій. Відбуваються концерти цього колективу і в тилових містах. Ось так колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України виступав в Івано-Франківську, місті, яке прихистило багато постраждалих від війни родин зі сходу нашої країни, де лікуються і проходять реабілітацію військові, де оздоровлюються діти загиблих захисників.
Головна наша мета – це підняти бойовий дух, морально-психологічний стан людей, зацепити їхні струни душі і проявити їхню волю до боротьби. Як кажуть на Сході, ваша музика дає нам заспокоєння, а на Заході говорять, дякую, що ви нам нагадуєте, як воно боротися і проявляти свою силу.
Мистецтво – це як ліки, це як засіб комунікації, підтримки, це, певна, це надія, це взагалі в цілому емоція позитивна для бійця. Ситуації бувають різні, не завжди є можливість підключити апаратуру, тому що ми приїздимо дуже часто до хлопців там, де вони, ну, знаходяться, там, де це може бути поле, це може бути ліс, землянка, то у нас завжди інструменти акустичні, гітара, я на баяні граю, я баяніст. І ми просто отакі робимо, як раніше, знаєте, квартирники називалися. І ми сидимо, ми співаємо, люди ходять, хтось на завдання, хтось... Це, це довільно все, розумієте? Ну, так, такі часи.
Колектив військово-музичного центру сухопутних військ Зе Ес У з Чернігова дав уже більше ста концертів в гарячих точках України. В репертуарі сучасні патріотичні хіти, авторські та українські народні пісні.
Ми зараз всі напружено працюємо на перемогу. Шана тим бійцям, які зараз не просто дають відсіч, а звільняють окуповані території. Це хлопці, які виступали з концертами в бойових підрозділах. І от донести той дух воїна-переможця до мешканців Прикарпаття, от, щоб всі відчули, розумієте, що ми зараз всі єдині, як ніколи, і що ми зараз всі разом працюємо на перемогу. І це зараз саме головне.
Завжди двері нашої філармонії відкриті для таких дійств. Я враховую, що це чи не в першу чергу зараз має бути на першому порядку. І тішиться те, що це вже не вперше до нас приїжджають такі колективи, дуже знані, відомі. Сам недавно, недавно повернувшися, виступав в такому ж колективі, але в військово-морських силах.
І знаю, наскільки воно потрібне. Знаю, наскільки солдати щиро дивляться в очі, коли ти от піднімаєш їм дух.
Учасники колективу кажуть, що мріють після перемоги над ворогом зібрати на такі концерти всіх воїнів, перед якими виступали в бойових умовах в залах театрів чи філармоній. З вами була програма «Шлях до Європи». В умовах страшної війни українці стали ще витривалішими, сильнішими і згуртованішими. А розуміння того, що найбільшою цінністю є людське життя, напевне, посприяло теплішим взаєминам в родинах. А це неабияк важливо в сьогоднішніх умовах. До зустрічі!